Друзі, я вас вітаю. Як завжди, на наступний тиждень робимо розклад по містах Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Додатково ще по інших містах відео, але ж ви знаєте, як завжди, Дружківку виставляю оракул незламні в ТікТок, всі інші міста на оракулі незламні і більш детально на таро можна подивитись на YouTube. Так, давайте. Місто Дружківка Донецької області з 24 по 30 березня. Основні головні події, небезпеки та загрози. Покажіть нам місто Дружківка Донецької області на тиждень. Ну, якось, можливо, навколо міста Дружківка населені пункти можуть бути під загрозою, околиці міста. Все ж таки рятувальники можуть працювати. Ворог лютувати буде, мета руйнувати, ворог не полишає цієї мети. Ну, такі енергії. Не скажу, що якось гірше, ну, добре, що хоч не... Точніше, добре, що не гірше, скажімо так. Не скажу, що легше. Загроза присутня, але добре, що не гірше. Давайте більш детально на таро подивимось. Місто Дружківка з 24 по 30 березня. Основні головні події, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні енергії. Висновок на тиждень. Місто Дружківка, основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень з 24 по 30 березня. Місто Дружківка.
Кошмарити можуть. Агресія націлена на цивільне населення. <clears throat> Щось, можливо, біля води, щось пов'язане з водою, або якось перебити воду, але по помірності це, знову ж таки, не гірше, ніж було. Чогось більш жахливого, на щастя, карти, ну, поки що не показують. То Боже, щоб так і було. Прям дуже, вони дуже хочуть от все, що не під їх контролем, дуже хочуть окупувати, але ну, так не буде. Щось має неочікуване. Ну і захист, звісно, стоїть. Ми робимо супротив. Тут більше під загрозою не скільки цивільне населення, скільки держустанови, можливо, якісь установи пов'язані з військовими, якісь силові установи можуть бути. Знову ж таки, руйнувати по смерті — це руйнувати, щоб було болісно, ну, таке собі. Просто нищити, скажімо так, от холоднокровно нищити, вони це, не знаю, якось справедливим вважають, що вони мають на це право. Але пам'ятаємо, все одно сил у нас вистачить пережити це все. Ну, якісь проблеми зі світлом можуть бути. В принципі, картка води і картка дітей. Ну, якісь по цьому, можливо, якісь незначні, в принципі, є ресурси, да, на відновлення. Але от щось таке може бути пов'язано, знову ж таки, зі світлом. Щось вони хочуть зруйнувати.
Знову ж таки, вони на місних ждунів розраховують інформацію, їм передають з нашого дому стосовно усіх подій, стосовно всього, і це для нас приносить складнощі. Також вони будуть намагатися через ждунів якось дібратися, можливо, до влади міста і привернути на свій бок. Щось в такому плані. Але, в принципі, більш-менш якось і цивільне населення під захистом. Як би це не звучало, ну, але карти показують так, да, можливо, якісь руйнування, щось таке, що можна відновити, буде, але такі більш-менш лайтові картки. Ну, ситуація нестабільна, знову ж таки, якісь горесті, печалі можуть бути це і через неналежний добробут для населення, знову ж таки, світло, вода, опалення, інтернет, зв'язок. І це може бути не тільки по місту, і по області, через удари. Знову ж таки, через удари. І багато фейкової інформації. Пам'ятаємо про це. Останнім часом карти нам постійно, постійно нас попереджають про те, що знову активізувалась оце іпсошна інформація. Дуже багато з усіх боків будуть закидувати. Так, давайте далі. Далі у нас Костянтинівка. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Костянтинівка з 24 по 30 березня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Ну, у вас, на жаль. У вас, на жаль, бачите, які карти.
От бажано хоч на деякий час, хто має можливість, хто відчуває, що, ну, відчуває загрозу якусь, можливо, хоч на деякий час виїхати. Потім повернетесь, все одно Костянтинівка є, була, є і буде Україна, але місто, ну, просто руйнують. По смерті тут може бути і під завалами хтось, і діти під загрозою. Ну, таке собі. Знову ж таки, рятувальники будуть працювати. Ну, Костянтинівка у вас, на жаль, нічого поки що не змінюється. Кошмарять вас просто неймовірно, просто жахіття якісь. Давайте більш детально. Місто Костянтинівка, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Місто Костянтинівка Донецької області з 24 по 30 березня. Дуже багато вас буде в ЗМІ. Дуже багато про вас будуть писати. А це каже про те, що, ну, в ЗМІ, в телеграм-каналах, що знову ж таки загрози, загрози обстрілів. Ось також картка зірка — це про плани на майбутнє. Все ж таки у міста є майбутнє. Треба вірити в це. Ну, на жаль, і жертви можуть бути в вашому домі, і рухатись можуть в напрямку вашого дому. Прям робота з цього приводу йде, прям дивляться в вашу сторону. Дуже хоче кремлівська влада от якось по-хитрому, якийсь хитрий план, рухатись в ваш бік, бо їм потрібні території. Навіть через усі втрати, але все ж таки ми тримаємо оборону.
Це може бути, знову ж таки, все, що пов'язано з пересуваннями. Будьте дуже уважні, обережні. Правда, не знаю, наскільки у вас там ситуація в місті, але це і мости можуть бути, і район залізниці, от щось в цьому плані. Дуже багато емоцій. Щось дуже емоційне або щось пов'язане з водою. Якась, знову ж таки, нестабільна ситуація може бути для населення. Якась важкість. Якась важкість, тут і дронові атаки можуть бути. Знову ж таки, щось пов'язане з водою, якісь удари біля води, агресія, прям агресія біля води, або щось пов'язане із водою. Можливо, я просто не знаю, можливо, якийсь район, який біля води буде більш страждати, більш нестабільна ситуація. Подивіться, загроза з повітря, вогню з повітря. По дияволу хочуть все руйнувати. Руйнувати під нуль просто. Дуже, подивіться. Це неочікувано, це може бути неочікувані прильоти, коли люди почувають себе в безпеці, а насамперед ні. Це інфраструктура під загрозою, знову ж таки, знову ж проблеми зі світлом. Певний час можуть бути тут як відключення на довгий період. Ну, поки не відремонтують, звісно. Але будуть намагатися швидко реагувати на всі події, вирішувати все. Але ну, дуже багато обстрілів виходить. Дуже багато, дуже велика загроза і загроза для дітей знову ж таки. І загроза для дітей. Ну, емоційний, дуже емоційний, в принципі, буде тиждень. Багато якихось голосних заяв. Я ж кажу, можливо, в медіа знову ж таки будуть казати про те, що хочуть або намагаються рухатись в ваш бік. Можливо, там якийсь невеличкий успіх і будуть мати.
Але дуже багато обстрілів, велика загроза для цивільного населення. Костянтинівка, тримайся. Знову ж таки, якщо є можливість, краще на певний час виїхати. Хоч трошечки далі, в більш безпечніші міста. Хоча, як ми знаємо, наразі більш безпечних місць немає ніде. Прильоти можуть бути будь-де. Так, давайте далі. Краматорськ. Краматорськ з 24 по 30 березня. Основні головні події, небезпеки та загрози. Місто Краматорськ. Подивіться, і тут руйнування. Майже одні ті самі картки. І цивільне населення під загрозою. Подивіться. Знову ж таки. Давайте подивимося, що це. Під загрозою якісь об'єкти. Це те, що допомагає нам звільняти нашу територію, допомагає крокувати до нашої, ну, я не скажу, що перемоги, але все ж таки відстоювання наших інтересів. Це, можливо, якісь або склади з чимось, що допомагає нам. Руйнування, на жаль, показує. Багатоповерхівки можуть бути під загрозою, рятувальники працюють, ну і цивільне населення все ж таки, знову ж таки, вбити надію на відродження. Я би так сказав. Просто вбити віру людей в те, що колись все буде краще. Підбурити населення, от щось в такому плані. Давайте місто Краматорськ, основні головні події, основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ з 24 по 30 березня. Ситуація на тиждень.
Щось може бути якась така голосна подія. І знову ж таки, через внутрішніх ворогів, колаборантів, які приносять страх, приносять втрати в місто. Якась прям така по тузу кубків, якась дуже хвилююча новина, хвилююча. Прям десятка мечів — це щось таке не дуже добре для цивільного населення може бути. По страшному суду це щось таке мстиве. Так розумію, що ворог націлений, ну, в принципі, як завжди, тероризувати цивільне населення. Емоційна нестабільність, знову ж таки, безсонні ночі, як то кажуть, на ізмор, взять населення на ізмор. І постійна загроза з повітря. Це, знову ж таки, можуть бути і інформаційні атаки, щоб люди вже не розуміли, де правда, де неправда. Це перевернути будь-яку інформацію з голови на ноги, так, щоб виправдати якісь свої дії. Але це і про жертви. Знову ж таки, населені пункти, там усі ці посілки ваші також під загрозою. А ще це і про те, що знову ж таки зрадники-колаборанти працюють на ворога, і через це є загроза і прильотів. Ну, такое. Небезпеки та загрози для якихось виробництв, все, що пов'язане з пересуваннями, якісь приховані об'єкти, які відслідковують щось дорогоцінне для нас, хочуть знищити. І держустанови також під загрозою. Залякування і дронові атаки вночі карти нам показують.
Знову ж таки, в медіа прям на всю страну будуть щось писати. Якась прям таке, якийсь прильот може бути дуже гучний, дуже щось таке емоційне, що може бути неочікуване, це або балістика, люди можуть під завалами бути, от щось таке. Там, де люди почуваються от в безпеці, як стануть заручниками ситуації, ну, таке щось не дуже добре. Так, в принципі, давайте на цьому все. Слов'янськ буде в наступному відео. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші підписки, вподобайки. До нових зустрічей.